Доброго дня, шановні аграрії! Вас вітає компанія «Сингента». Мене звати Дикань Олег, регіональний менеджер з маркетингу відділу засобів захисту рослин компанії «Сингента». Сьогодні на календарі двадцять восьме травня дві тисячі двадцять третього року. Ми знаходимося на демонстраційному полі компанії «Сингента» на базі фермерського господарства «Грига» Полтавського району Полтавської області. Разом зі мною сьогодні на полі знаходиться наш регіональний технічний експерт Титар Руслан. Привіт, Руслан. Привіт. Тож передаю тобі слово, розкажи, будь ласка, яка ситуація у нас на сьогоднішній день?
Добрий день, друзі! Вітаю вас на нашому демополі. І сьогоднішній огляд посівів хотілося б розпочати з такої культури, як озимий ріпак. Закінчується період цвітіння, культура перебуває в гарному стані, відбувається інтенсивний налив стручків. Стосовно технології захисту. Технологія захисту осіннього періоду ми була проговорена в минулому відео. На даному відео ми хочемо проговорити технологію захисту ранньовесняного періоду. Відповідно, перша обробка була проведена одинадцятого квітня. Було використано інсектицид Нуридін Супер у нормі один літр на гектар. Далі, через десять днів, а саме двадцять першого квітня, було проведено фунгіцидну обробку препаратом Сетар у нормі нуль цілих п'ять десятих літра на гектар. Також хотілося б відмітити, що препарат Сетар володіє чудовою рістрегулюючою дією. Можемо це бачити зараз на полі. Через два дні було проведено обробку комплексом мікроелементів та добрив, а саме препаратом Квантіс, комплекс амінокислот та мікроелементів. двадцять восьмого квітня перед початком цвітіння була проведена інсектицидна обробка препаратом Карате Зеон в нормі сто п'ятдесят грам на гектар і препаратом Пленум у нормі двісті грам на гектар. Бачимо, що візуальних пошкоджень немає. Тут навіть бджілки літають, так що все добре і йдемо далі. Так, а зараз ми швиденько перемістилися на поле озимого ячменя. Листова поверхня чудово захищена, як нижнього, середнього і верхнього ярусів. Флаговий лист знаходиться в ідеальному стані, без візуальних проявів будь-яких симптомів хвороб. По даному полі було проведено таких три обробітки. Перший обробіток це включав у себе фунгіцид Амістар Тріо у нормі один літр на гектар, Модус у нормі нуль цілих п'ять десятих літра на гектар, і також було додано системний інсектицид Енджо у нормі сто вісімдесят грам на гектар. Даний обробіток було проведено вісімнадцятого квітня. Наступна обробка – це була гербіцидна обробка. Тут використався гербіцид Твіст у нормі п'ятдесят грам на гектар з обов'язковим додаванням поверхнево-активної речовини. Дана обробка була двадцять восьмого квітня. Ну і третя обробка, яка була проведена дванадцятого травня, це була фунгіцидна обробка і інсектицидна обробка. Фунгіцид тут був Міравіс Нео у нормі нуль цілих сімдесят п'ять сотих літра на гектар, інсектицид Карате Зеон у нормі двісті грам на гектар. І також було додано комплексні добрива Брексіл Мікс у нормі два кілограми на гектар.
Культура почуває себе відмінно, листова поверхня чиста. Чекаємо на майбутній врожай. А зараз, друзі, ми перемістилися на поле озимої пшениці. Що хотілося б сказати, також культура знаходиться під захистом Міравіс Нео, і це можна чудово бачити по стану прапорцевого листка. Листок чистий, без візуальних проявів будь-яких хвороб. Підпрапорцевий також можна побачити, також знаходиться в чудовому стані і захищеному, що саме головне. Що стосується системи захисту, то тут вісімнадцятого квітня була проведена обробка препаратом Тіл Турбо, потім рост регулятором Модус, і також було додано інсектицид Енджо в нормі сто вісімдесят грам. Тіл Турбо був один літр на гектар, Модуса було нуль цілих три літра на гектар і Енджо сто вісімдесят грам, як я вже говорив. Наступною обробкою була гербіцидна обробка, було використано гербіцид Твіст у нормі п'ятдесят грам на гектар з обов'язковим додаванням поверхнево-активної речовини. Наступним обробітком, який проводився по даному полю, це було зроблено п'ятнадцятого травня. До складу бакової суміші війшли такі препарати, як карате зеон двісті грам на гектар, інсектицид, а також Міравіс Нео в нормі нуль цілих сімдесят п'ять літра на гектар. Також було використано Квантіс, комплекс амінокислот та мікроелементів в нормі один літр і добрива Брексіл Мікс у нормі два кілограма на гектар. Відповідно, маємо таку от ситуацію. Пшеничка почуває себе добре, чудово знаходиться в відмінному стані. Ну що, чекаємо на врожай. А зараз, друзі, ми знаходимося на ділянці поля, де висіяна лінійка гібридів соняшнику від компанії Сингента. На даний час культура перебуває у фазі двох-трьох пар справжніх листочків. Саме для запобігання проявів розвитку однорічних злакових та дводольних бур'янів було використано гербіцид Примекстру Т З Голд у нормі чотири з половиною літра на гектар. В подальшому планується проведення фунгіцидних обробок з обов'язковим додаванням інсектициду для запобігання виникнення проявів хвороб та пошкоджень шкідниками. Стосовно ділянки, на якій висіяна лінійка гібридів кукурудзи від компанії Сингента, можемо сказати наступне. На даний час культура знаходиться у фазі розвитку чотири-п'ять листочків. Тут було використано ґрунтово гербіцид Примекстра Т З Голд у нормі чотири з половиною літра на гектар для комплексного захисту від однорічних злакових та дводольних бур'янів. Також в подальшому на даній ділянці планується внесення страхового гербіциду Елюміс у нормі два літра на гектар.